Мене звати Андрій Несмачний, я діючий військовослужбовець і засновник благодійної військової майстерні BatArt.ua. Мій військовий досвід розпочався в 2014 році. У 2017, якщо не помиляюся, або 2018 році я звільнився з лав Збройних сил і з початку вторгнення уже повномасштабного призвався до лав ЗСУ, ну, як і всі працівники майстерні. Було аж цілих троє, один загинув. Ми, в принципі, готувалися до цього дня з січня. Ми закупилися повністю всім екіпом, від носків до каски, шоломи, броньою. З тою думкою, що навіть якщо воно не згодиться, то зайвим не буде, і типу повністю зібраний рюкзак ніколи не буде зайвим. Але 24 числа в третій ночі мені набрав теперішній мій командир і сказав, що все почалося, і збирати рюкзак і їхати на службу. Спочатку тут оперував на Київщині, а після закінчення поїхав на південь під Херсон. Ну, до 10 днів точно я там побув, получив бігом по шапці і <laughs> повернувся в Ірпінь вже лататись. Ну, там нічого такого, типу, просто було попадання і три ребра типу, зламало. Історія майстерні розпочинається з моєї кухні. Підплітав трохи там ті браслети. Ну, я продав браслети, а кошти перекинув на «Повернись живим». І потім з часом щось тих людей дуже багато стало. Якби я вже не дуже то й справляюсь, я завербував свого побратима. Ми зняли невеличке приміщення, 8 квадратів. Потім я ще одного завербував свого побратима, ми вже зняли гараж. От. І так, отак поступово, поступово ми росли, росли. Була потреба у справі для душі. Це для мене не є бізнес. Він ніколи не був, і це ніколи не було історією про гроші, і ніколи нею не буде. Ми знайшли приміщення, скинули з грошима. У нас 5 напрямків. Плетіння, браслети, потім скло, виробництво ножів, фрезерування, лазерна гравіровка та порізка, а і ще буде виробництво кераміки. Вже обладнання воно стоїть, готове. До вторгнення ми повністю всі виручені кошти віддавали на лікування бійців поранених. Зараз іде 50% залишається в майстерні на розвиток, 50% йде на забезпечення бойових потреб наших підрозділів. Станом на сьогодні тут 14 людей, 11 з яких діючі військовослужбовці і троє цивільних. Якщо вам подобаються вироби, в яких є душа, в яких є сенс, то запрошую до нас в майстерню, можете прийти, випити кави і обрати щось для душі.